Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ-1 поки тримаюсь, тільки початок турніру. Так, оборонка. Угу, оборонка скатилась в Б. Ну що ж, ну, непогано, в принципі. Так, давайте будемо атакувати. Джугелян. Джугелян неприємний. Контра. Всі міньйонів цих пробивати. Тут ще Фунгустін. Гаторка. Ну, гаторку ми можемо регін діспелити. Брати Агіму. Ну, тут б'є тільки одна ця Веріті. Добре, давайте такою командою спробуємо, подивимось. Чи команда не дуже підходяща. Ну, Агіма просто слабенький, і під нього немає загонів, тому важко буде його грати. Так, що ми маємо? Ну, жовтих багато. Але як це все зібрати? Давайте спочатку ось так зелені зберемо. Це зайве полетіло. Давайте ось так. Будемо робити жовтий кріс. В принципі, ми можемо. Так, Врікарк зарядився. Давайте спробуємо того Джугуляна пробивати. Ось так. І ще раз його перезарядимо. Угу. Так, він відлетів, це добре. Угу. Так, тепер. Давайте ось так. І будемо, напевно, бити сюди. Так, там ця контра. Зараз дуже боляче буде Арманчику. Угу. Так. І давайте в гаторку вдаримо.
Давайте спровокуємо цю, нехай вона б'є. Хоча вона, напевно, не промахується, не знаю. Ну так, щось дуже боляче прилетіло. Так, зарядимо регін і спробуємо Гатор добити. Так, скільки в неї там залишилось? 420, 381. Не вистачить. Не вистачить, її підлікує Фунгустін. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. А ні, вистачило. А, ще ж травління було від Регін. Добре. Давайте зелені. Нам треба Романчика зарядити. Еврікарку нашому щось прилітає. Ще й сповільнення від Вівіки. Так, ну будемо бити сюди. Так, давайте ось так. Спробуємо зарядити, може, Сладга, щоб підлікуватись. Сладг не дозарядився. Так, добре, давайте тоді ось так і ось так зелені прокинемо. Може, там ще зелененькі під'їдуть. Так, Сладга дозарядили. Так, так, і ось так. Угу, так, ні, ухиляння спрацювало. Спробуємо добити Фунгустіна. І вже тут будемо прокидати. Так. Ну все, Вівіка залишилась одна, то спробуємо її добити. Угу. Так, Регін заряджена. Наші всі заряджені. Так, вона під сном. Тому давайте спершу Регін вдаримо, потім всіми іншими. Так, вистачило. Добре. Важко, але ми впорались. О, Сладг і всі стекляшки. Ось немає в мене проти Сладга нікого, ніяких бардів, там ні Астрід, ні того Бонзо, ні того Фіолетового, не пам'ятаю, як його. Було б набагато простіше. Так. Ну, мені тут тоді Арман, напевно, не дуже допоможе.
Треба брати Вайтфана і бити Сладга, труїти його. Регін не промахується, Грендель також. І це я не пам'ятаю. Ні, він промахується, але теж можна бити в Сладга, можливо, його відправити в сон або ману забрати. Ну, поїхали. Звісно, що скляні можуть мого Сладга пробивати, але подивимось. Так, синій кріс, беремо його. Жовтий кріс і червоний кріс. Хм, цікаво. Так, давайте ось так. Таким чином ми Сладга заблокуємо. Угу. Так, давайте синіх прокинемо. І спробуємо вдарити в Сладга. Так, труїння повісилось. Не хотілося б кріси зараз взривати. Але я не бачу, як зарядитись. Добре, давайте жовтий. Ого, комбо полетіло. Так, лис тримається поки. Угу. Ох, боляче. Так, вмикаємо нашого Сладга. Б'ємо все ж таки сюди. Тепер заберемо в нього того міньйона. Так, чудово. І прокинемо зелені в пустоту. Так, ухилився. І ця ухилилась. Добре. Давайте бити сюди. Так, там відображення, але воно не спрацювало. Так, ось так, може, жовтий знизу доїде, не доїхав. Тоді ось так. Там працює вайтфанчик, тому б'ємо сюди. Ухилилась все ж таки.
І нам потрібно жовті. Давайте, може, ми цю ліану доб'ємо жовтими. Угу. Поки Сладг працює, це добре. Так, в нас з'явився міньйон. Спробуємо в неї міньйона забрати. А ми навіть добили її. Добре. Ну, Регін повинна пробити. Так, чудово. Так, тут вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. Знов Джугелян, Коля, Шимерскейл. Ну, давайте повернемо, напевно, Арманчика і поїдемо. Трійка жовтих, Фіол Кріс. Трійку зелених можна зробити. Добре, давайте ось так. Фіол Кріс не хочу збирати. Давайте тут прокинемо, зробимо четвірочку червоних. Роз'їхалась четвірочка. Добре, тут приїхало. Так, зараз буде контра. Ну, добре, що там два мегаміньйони і міньйони Джугуляна не поставились. Тому ми б'ємо сюди. Так, непогано. Давайте ось так зелені. Тепер б'ємо гренделем і зберемо жовті. Але нам не вистачило. Не вистачило жовтих. Ось хотілося б Джугеляна пробити. Або зелених якось би дозарядити Армана. Червоний Кріс. Добре, давайте ось так. Може, Джугелян не зарядиться. А може, ми його і комбо проб'ємо. Так, пробили. Буде Коля з мегаміньйоном. Але ми спробуємо його зараз забрати. Так, чудово. Давайте тут обережно прокинемо червоні. І тут зберемо жовті. Угу. Так, вмикаємо Сладга.
Давайте пробивати цього міміка, напевно. Щоб він там не закривався. Ага, він ухилився чи відродився. Добре, тоді комбо. Угу. Так, від'їхав. Чудово. Добиваємо. Так, ну тут все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Так, Бернадет і Астрід. І контра. Добре, замість цього візьмемо Локі. Не впевнений, чи потрібен мені тут Грендель. Хоча тут два синіх, зелених бажано мати, звісно. Може, краще тоді взяти замість Гренделя все ж таки Арманчика. Щоб якийсь хоч мегаміньйон був. Ну, поїхали. Коври. Так, ну, полянка цікава. Жовтих багато, а синіх немає взагалі. Є трішки щось по зеленим. Давайте ось так спробуємо жовтий кріс зібрати. Напевно, відразу його активуємо. Так, контратака. Давайте бити Астрід. Так, заблокувалась, добре. Тепер ось так. Це зайве. Це дуже зайве полетіло. Вона лікує чи ні? Так, щось там підліковує. Добре, спробуємо ось так. Зняти контру. Немає синіх взагалі. Трічка і все, і там згори можна якось трійку спробувати зробити. І нам би арманчика зарядити. Давайте ось так обережно прокинемо.
І ось так трієчку. Так, є. Б'ємо Арманом. Там вже заряджений Річард, тому вмикаємо Сладга. Погано, що Сладг один хід тільки буде працювати. Добре, давайте чистимо поле. Можливо, Берні не зарядиться. Ого, вона відлікувала як сильно. І Бернадет зараз зарядиться. У нас ні Сладга, ні Локі. А ось це дуже-дуже прикро. Добре, прокидаємо тоді ось так. Сподівання було, що Роман її заблокує, але ні. Так, Аурікарку ухилився. Все, Локі зіграв дуже добре. Так, і скільки у нас це ходів буде? 5 ходів. Треба шукати десь жовтих. Ну, раз. Прийдеться ось так, два. Жовтих не можу зарядити. Три. Чотири. Та лікує, лікує. Ще один хід залишився. Давайте ось так обережно прокинемо. Так, є. Ми зарядились чудово. Тепер ми можемо Сладга використовувати. Астрід немає, тому робимо ось так. І треба, напевно, Бернадет пробивати, тому що вона буде заважати мені, бо в нас в Локі немає ким копіювати її. А з цим ми вже будемо зараз розбиратись. Так, так. І ось так.
Коври і так далі. Закінчили. Добре. Ну, пощастило тут. Відверто пощастило. Так, поїхали далі. Дивна оборона. Але все, що завгодно може трапитись. Так, Локі. Не впевнений, що мені тут потрібен. Тому давайте повернемо Гренделя, візьмемо Арманчика і ось так поїдемо. Віка дасть можливість трішки зарядитись. Там просто ця Атлантія теж неприємна. Ману краде. Добре, давайте ось так. Трієчка жовтих, там буде трієчка жовтих. І, можливо, знизу буде трієчка жовтих. Так, і знизу є. Давайте ось так. Питання, кого пробивати. Добре, робимо так. І давайте, напевно, Дамівента будемо бити. Тут прокинемо, спробуємо зарядити Атлантію, щоб вона спрацювала на Сладга. І ось таке комбо невеличке. Так, мінус, це добре. Так, і Вівіка від'їхала. Чудово. Прокинемо так, зробимо зараз жовтий кріс. Там будуть ще зелененькі. Ось Льоню не обов'язково було заряджати. Але вже як є. Угу. Так. Вмикаємо Сладга. Будемо бити сюди. Дамівента знову відправимо в сон, зарядимо зелених. І будемо сюди бити. Ось так. І закінчили. Чудово. Ну тут все швидко вийшло. Полянка була наша, тому вийшло все добре. Це був останній бій на сьогодні. Так, вже оборона С. Щось Сладг перестав тримати. Але топ-1 ми вийшли. 51 місце. Ну, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.